Даже тетя Роза с одесского привоза знает, що алюмінієва монета 2 копійки будь-якого року карбування, точно такі, як ви бачите на своїх екранах, коштує як мінімум в 50 разів дорожче від номіналу. Так, 2 копійки Україна давно вже не знаходиться в грошовому обігу, але такі алюмінієві 2 копійки без розбору, з будь-якою різновидом і з будь-яким роком карбування колекціонери скупляють великими оптовими партіями. Коштують такі монети від 1 до 5 гривень. Але справа в тому, навіщо колекціонери України скупляють без розбору такі монети? Адже вони не дарма вкладають гроші в українські монети і знаходять серед ось цих крупнооптових партій, які вони скупляють, рідкісні цінні монети України і, безумовно, заробляють на цьому гарні гроші. Обов'язково натисніть лайк, поділіться цим відео, підпишіться на канал і додивіться до кінця. Ми навчимо вас розрізняти, які монети України рідкісні, цінні і дорогі, і допоможемо вам вдало, задорого продати рідкісні й цінні монети. Тож, дивіться відео до кінця, ми починаємо ділитися секретами нумізматики. Отже, одна з таких монет 2 копійки 1994 року, як ви бачите зараз на своєму екрані, продана була за фантастичні гроші 8502 гривні. Але що це за монета і як її відрізнити від стандартної 2 копійки 1994 року? Все досить просто. Зробить це навіть дитина, причому з легкістю. Монети України з алюмінію друкували, карбували лише кілька років. З 1992 по 1994 рік. Але будь-яка монета 1992 року, вона коштує величезних грошей, ще більше, ніж монета 2 копійки 1994 року. Монета 2 копійки 92 року унікальна, пробна, з малим вінком. Ми про неї вже говорили. Силочку на це відео де ми розповідали, що 2 копійки 92-го року коштує більше 100 тисяч гривень, ми залишимо в описі відео, а також зараз ви можете помітити вспливаючу підказку. Хто не бачив це відео, обов'язково подивіться. В ваших копілках на 99% є монети з алюмінію 2 копійки року 1993 і 1994. Ну, фактично ці монети не є рідкістю, і у багатьох вони є. Серед монет 1993 року колекціонери дивляться браки. Там є два різновида штампа, вони не є рідкісними, один трішки частіше зустрічається, другий трішки рідше. Ми зробимо окреме відео на нашому каналі про те, як розрізняти рідкісні і браковані монети 1993 року. Тож неодмінно підпишіться на наш канал і поставте дзвіночок в активне положення. Сьогоднішнє ж наше відео навчить вас розрізняти монети 1994 року. Отож, якщо ви уважно подивитеся на ці дві монети, ви помітите, що зліва монета 1994 року з звичайним кантом, вузьким кантом. Така монета коштує від 1 до 5 гривень. Вона не є цінна. Справа монета 1994 року з широким кантом. Якщо вам пощастить знайти таку монету 2 копійки 1994 року з широким кантом, і він зроблений ось так от з такою сходинкою, то така монета фантастично дорога. Фантастично. Вона буде на сьогоднішній день коштувати близько 8-10 тисяч гривень. Вона настільки дорога, що лише аукціонний торг може визначити кінцеву ціну. Так, 27 серпня 2022 року така монета була продана на українському аукціоні за 8502 гривні, що в 425 100 разів дорожче за номінал цієї монети. Такої її дохідності не приносять ні наркотики, ні поліграфія, ні свічки. Немає в світі такої величезної дохідності, як на цій монеті 2 копійки. 425 тисяч 100 разів. А якщо за таку монету дадуть 10 тисяч гривень, то це буде 500 тисяч разів. Уявіть собі, не дарма колекціонери України скупляють алюмінієві монети тисячами в надії знайти таку рідкість.
Тож ви бачите, що торги починалися з 1 гривні, всього було зроблено 86 ставок, а за цим лотом наблюдали 121 український колекціонер. Тож шукайте монети з широким кантом. В 1993 році 2 копійки також бувають з широким кантом, але цей брак більш поширений. Але все одно така монета буде коштувати як мінімум 20-30, а інколи я бачив, що такі монети купували і за 50-100 гривень. Тобто я говорю про широкий кант, але не 1994 року карбування, а 2 копійки 1993 року карбування. Серед монет 2 копійки, власне кажучи, 93-го року часто бувають і інші браки, які характерні здвоєнням малюнку. Тобто правий кут тризубця буває здвоєний або зм'ятий штамп. Власне, браків таких монет надзвичайно велика кількість, і вони також цінуються серед колекціонерів. Що стосується монет 2 копійки Україна інших років, безумовно, серед них також є рідкісні, цінні і дорогі екземпляри. І також колекціонери зараз скупляють такі монети із нержавіючої сталі на кілограм. Але ми рекомендуємо подивитися наші відео і самостійно навчити вас, щоб ви самі визначили, чи є серед них рідкісні, цінні, дорогі екземпляри, дорогі браки, і щоб ви їх самостійно визначили і продали через інтернет-аукціони або через нашу групу в Фейсбуці. Якщо у вас залишились до нас питання, пишіть в коментарях під цим відео, додавайтесь до нашої спільноти в Фейсбуці, де можна без комісій продавати, купувати, обмінювати антикваріат, а також монети України. Силочка буде в описі та в коментарях під цим відео. Бережіть себе, щастя, здоров'я, вдалого і цікавого вам колекціонування. З вами був Yarko Coins. Шануймося!